Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Відбувся черговий футбольний вікенд з класними матчами та класними історіями. І я пропоную вашій увазі чергову підбірочку топ п'ять. В коментарях, будь ласка, вказуйте поєдинки, які особисто вас вразили найбільше. На п'ятій сходинці у нас подія з одного боку історична, з іншого уже абсолютно буденна. Пеп Гвардіола за своєї тренерської роботи зазнає вперше в кар'єрі чотирьох поспіль поразок. Розпочинаємо з одинадцятого туру англійської прем'єр-ліги Брайтон Манчестер Сіті та перемога господарів два один. Подія то історична, але з іншого боку уже абсолютно буденна, оскільки Сіті останнім часом привчили своїх прихильників до поразок. Так співпало, що чотири поспіль матчі Сіті грали на виїзді і зазнали чотирьох поспіль поразок. Безумовно, якби серед цих поєдинків був хоча б один домашній, скоріш би за все, цієї серії не було. Хоча матч проти Брайтона для гостей розпочинався вдало. На двадцять третій хвилині Ерлінг Холланд відкриває рахунок, прикрив м'яч корпусом, відірвався від захисників та пробив повз голкіпера нуль один. Але в другому таймі переважали господарі, і двом гравцям, котрі вийшли на заміну, вдалося забити по голу. На сімдесят восьмій Педро підкрався ззаду, забрав м'яч та пробив один один, а на вісімдесят третій Мет О'Райлі, отримавши розрізну передачу, забиває свій дебютний гол в прем'єр-лізі два один за господарями. Дійшло до того, що наприкінці матчу вболівальники Брайтона навіть заспівали пісеньку для Гвардіоли «Тебе завтра звільнять з роботи». Поки що Гвардіолу ніхто не звільняє, але уже на п'ять балів горожани відстають від Ліверпуля в турнірній таблиці. Залишаємось в англійській прем'єр-лізі. На четвертій сходинці інший поєдинок одинадцятого туру Тоттенхем проти Іпсвіча. Іпсвіч більше двадцяти років був відсутнім в А П Л, відповідно більше двадцяти років не міг здобути перемогу у вищому дивізіоні чемпіонату Англії. Та й в стартових десяти турах цього сезону теж без перемог. І здавалось би, яка може бути перемога у виїзному матчі проти Шпор. І навіть коли після першого тайму Іпсвіч вигравав два нуль завдяки голам Смодікса та Делепа, сумніви все одно були. Насамперед відзначаємо гол Семі Смодікса на тридцять першій хвилині ударом через себе після навісної передачі. На шістдесят дев'ятій після подачі з кутового за Тоттенхем ударом головою відзначається Родріго Бентанкур, і те, з якими емоціями шпори бігли на центр поля, говорило про те, що зараз вони будуть дотискати. Але не дотисли. Іпсвіч, в тому числі навіть ціною жовтих карток, вистояв та здобув перемогу два один, яка дозволяє їм навіть вискочити з зони вильоту. З прем'єр-лігою на сьогодні все. На третій позиції поєдинок дванадцятого туру італійської серії А Рома проти Болоньї. Голи Кастро, Орсоліні та Карлсона приносять звитягу гостям три два. Головний підсумок – це не те, що для них це третя поспіль перемога в чемпіонаті Італії, а те, що у Артема Довбика та компанії буде новий головний тренер, оскільки Івана Юріча звільнено з посади головного тренера Роми. Можливо, керівництво команди дещо поспішило, коли на початку сезону звільнили Даніелі Де Россі. І, як то кажуть, понеслося. В коментарях давайте прогнози, скільки ще буде в цьому сезоні у Артема Довбика та компанії головних тренерів.
Намагався якось в матчі проти Болоні тримати в тонусі свою команду Стефан Ель-Шаараві, який навіть дублем відзначився. Другий гол забив на вісімдесят другій хвилині, закрутив інтригу два три, але по завершенню матчу на трибунах був неймовірний свист, оскільки Рома програла. Довбик зіграв непереконливо, голу не забив. А зараз, можливо, ви здивуєтесь, але на другій сходинці у нас поєдинок тринадцятого туру іспанської Ла Ліги – Реал Мадрид проти Осасуни. Повна домінація господарів чотири нуль. Як взагалі такий матч міг опинитися в рейтингу топ п'ять? Попри велику перевагу, подій було хоч відбавляй. Ну, по-перше, відразу три гравці Реала отримали травми. Родріго, Мілітао та Лукас Васкес не дограли матч через пошкодження. По-друге, хет-трик Вінісіуса Жуніора. Також відзначаємо подію, яка трапляється на сорок другій хвилині, подію, з якої навіть всі трішки посміялися. Нарешті свій перший гол в цьому чемпіонаті забиває Джуд Беллінгем, який в минулому сезоні колотив голи направо і наліво. Ну але насамперед відзначаємо подію, яка трапляється на шістдесят першій хвилині. Вона стосується українського голкіпера Андрія Луніна. На той момент рахунок був два нуль. Осасуна ні з того ні з цього пішла в атаку, і м'яч опиняється у руках українського голкіпера. Андрій відразу помічає, що Жуніор відривається. Кіпер вибиває м'яч вперед, Жуніор виходить віч-навіч з голкіпером Осасуни та забиває гол. У українського голкіпера результативна передача. В принципі, для голкіперів це не дивина, є навіть голкіпери, які і забивають голи, але якщо говорити про Реал, то Лунін стає першим голкіпером Реала в цьому столітті, який відзначається результативною передачею в матчах чемпіонату. Звичайно ж, з такою подією Андрія привітала вся команда. Вітаємо Луніна з результативною передачею, ну а Реал з великою перемогою. На першій позиції поєдинок, який відбувався на одному з найоригінальніших стадіонів Європи. Можливо, ви впізнали, це стадіон в португальському місті Брага. одинадцятий тур чемпіонату Португалії, Брага проти лісабонського Спортінга. Спортінг проводив свій останній матч під керівництвом Рубена Аморіма, який уже рахується як тренер Манчестер Юнайтед. Звичайно ж, лісабонці хотіли даний поєдинок провести успішно, але перегоріли. Мало того, що в першому таймі від них жодного удару в ствір, так ще й в свої ворота пропустили два голи. Дублем за Брагу відзначається Рікардо Орта. Але в другому таймі лісабонці все перевертають, щоправда, не відразу. На п'ятдесят восьмій японець Моріта один гол відігрує, а наступного голу довелося чекати аж до вісімдесят першої хвилини. З тієї хвилини за роботу беруться лісабонські скандинави. І що найдивніше, не шведський супербомбардир Віктор Дьокереш, який всім забиває по хет-трику, Манчестер Сіті не дасть брехати, а датські легіонери Спортінга. На вісімдесят першій капітан лісабонців Мате Юльман пробиває за меж штрафної. Реакція просто неймовірна – два два. А наприкінці матчу дублем відзначається дев'ятнадцятирічний нападник Конрад Гарнер. Також, до речі, ударами за меж штрафної. Ось як забивають датчани. чотири два перемога лісабонців.
Аморім, який особисто подякував дев'ятнадцятирічному нападнику за дубль, залишає команду із стовідсотковим показником в чемпіонаті. одинадцять матчів, одинадцять перемог і беззаперечна перша позиція в турнірній таблиці. Що буде із Спортінгом після Аморіма, за цим будемо спостерігати, так само, як і будемо спостерігати за новою командою його Манчестер Юнайтед. Хто зна, можливо, вже в наступному випуску рубрики топ п'ять буде гра за участю манкуніанців. Ну, але то буде пізніше. На даний ж момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре!